Голова жорстка, може поранити йому гортань. І ще ми прочитали, що вони водичку не п'ють, а п'ють її в польоті в вигляді крапель дощу або е, краплі роси. Через то бажано йому цю їжу змочувати водичкою. От хробачків він тріскає дуже добре. Але в них багато хітину, через то рекомендують ними не зловживати. Годувати його треба раз на дві години. Ну, так приблизно вирахували, що один хробак важить один грам, а йому треба за добу п'ятнадцять грам їжі, шість прийомів. Там і вага його має бути певна, і розмір оцього крила до розміру хвоста має бути відповідна. От можна за цими характеристиками, а ми так прикинули його приблизний вік, і ми прикинули, що десь тижня два його треба погодувати, щоб він відновив сили. Я не думаю, що в дикій природі його прям батьки там вигодовують <laughs> такими делікатесами. О, це як ніби він в, в село до бабусі приїхав.